Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцять друге липня. І подивимося такі питання. Чи буде голод в Україні дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік, оці два роки? Чи буде голод в Україні? Покажіть нам, пожалуйста. Так, переход в другое состояние. Украина, не- надежно открываем дверь. Чи буде голод? Завышение цен буде. Так, а голод ні, отрицательный ответ. Якесь завышение цен буде. І от эта тоска у людей, потеря ситуации, потеря территорий, потеря ч- человека, вот эта вот тоска и печаль у людей. І якась, якась вседозволенность і завышение цены, я так думаю. А голод ні, отрицательный ответ. Голоду ні. Ну і добре. Так, тут таке питання. На Херсон, так, на території Херсонської області масово російські військові відмовляються від служби підписувати нові контракти. Так. В- Та великі втрати, повна байдужість керівництва і що відмовляються росіяни від підписання нового контракту. Це правда? Разрыв контракта. Да, і таке рішення. Це правда. Да. Так. Хитрости много обмана и освобождение, і так, так, так. Це правда. Чи треба змінити гімн України? Питають. Чи треба змінити гімн України? Рядки на більш позитивні? Чи треба це робити?
Ні. Ні, ілюзії, ні. Не треба. Чи може бути Росія. Чи може бути війна Росії і Азербайджана в ближайшем? Росія, Азербайджан. Чи може бути війна в ближайшем будущем? Не, ну это говорят долгие проблемы, болезненно сейчас. Лицемерие. Трудное сражение. Отрицательный ответ. В ближайшем времени не. Нашествие саранчі. Там як показували, так це що Запорізька область, так вони вже й далі там, да? Херсонська, Запорізька. Що це таке? Це що, спеціально запущено? Це росіянами запущена оця саранча. Там же поз'їдало і поля, і соняшники, дивлюся, і, і дерева обносять, і все. <clears throat> Чи це запущено росіянами саранча ця? Говорять, ні. Это несерьезно. Ні. Разочарование. Всі карти говорять ні. А де ж вона взялась? Там говорять, що це Каховську ГЕС роз... <coughs> розбили. Із-за цього? Що воно там, як болото чи що? Я ж не знаю, ми там не. Я навіть не представляю собі, що воно там робиться. Ну, говорять, що таке було вже. Даже й Каховська ГЕС була ціла, і отаке нашествие було вже. Це в Новій Каховці. Я правильно поняла? Оцю саранчу в Запорожській області. Це запустили росіяни? Та ні, ну это обман, и говорят, как манипуляция. Та ні. Ну, ра- раніше ж травили, а зараз як потравиш? Хто буде травити? Раньше ж літав, я ж помню тоже. И вертолеты, и все, это ж опрыскивание было, и травили ж эту гадость всю. А сейчас не показують, що це не, не Росія. Що самі розвелись.
Так, хорошо. Чи буде припинення вогню в серпні цього року в Україні? Чи буде припинення вогню? Я вчора спитала війни. Війна — це ще припинення вогню в серпні. Може бути? Решение проблемы. Э, Желание такое, азарт такой есть. Выздоровление, хорошие перемены. П- Так, пессимист, плохие, несоблюдение данного слова и неприятная еще ситуация. Ну, якісь нові перспективи, ось о, дружеская, щось перемо- перемовини, ось, о, бачите, показують ось о, і нові перспективи, і выздоровление, хорошие перемены, і перша карта — решение проблемы. То щось може, щось там домовляться, кінець, тут що-то трансформація і більш-менш стабільність. Показують так карти, що припинення вогню. Ну, не везде. Все під контролем, решение проблемы и важне рішення. Так, и стабильность, и новые перспективы, и выздоровление, хорошие перемены, решение проблемы. Ну, я бы так сказала, начало. Начало и не кругом, не везде. Ще гляну у вересні. Чи буде припинення вогню у вересні? Тому що в серпні ще туди-сюди. У вересні цього року може бути припинення вогню в Україні. Хорошие перемены, колесница. И положительный результат. І тут що? Ну, неустойчиво ще. Враждебность, хорошие перспективы. Не, ну до цього йде. Так, що тут? Спокойное состояние. И освобождение. Вересень. Припинення вогню. Хорошие перспективы. И освобождение. И спокойное состояние. Ну, тут еще так. Надежно. Ну, тут ще десь іще буде критичний момент. Ситуація. Десь іще. Не, не везде вот это вот по Україні, що раз і все припинилося кругом. Десь іще буде. Ну, до цього йде. Так показують карти.
Чи буде президентом України жінка після Зеленського? Покажіть, пожалуйста. Чи буде президентом України жінка після Зеленського? Женщина випадає. По-новому, новизна. Нова. По-новому. Ну, с королем тут разрыв отношений идет. Разорванный контракт. І випадає жінка по-новому. Ще поки подвешено зараз. Так, завершение. Королю завершение цикла. Болезненное завершение. Солнышко, удача и по-новому. Новизна. Жен... Женщина падает. По-новому, по, по дьяволу. Новое что-то новое. И ясное видение, удача. Вот это вот показывает все-таки женщину. Так, чи зітруть з лиця землі землі Сумщини? Бої йдуть. Чи зітруть? Договор уже. Мстительные и бои, которых надо избегать. Пока подвешено все. Тирания, Сумщина. Так, помощь хорошая и договор. С лица земли не. Ні, нерушима ось карта. Нерушима и помощь, дружеская помощь и договор. Ось о, руку протягує, помощь. Ні. З лиця землі ні, я говорю. А эту Одесу зітруть з лиця землі? Одесу. Показують, пока нестабильность подвешена, не пока отсрочка. Але ось йде колесо фортуни і карта радості, ніхто нічого не зітре. І Харків. Харків і область. Чи зітруть з лиця землі? Харківщина. Бои там, большие бои. И настойчиво, серьезное вмешательство. Але їм там разочарование. Карта мира, перемоги, облегчение страданий. Не. Не, і дома. Ось. О. Карта мира, перемоги, облегчение страданий і ось о дома. Харків. Ні. Не зітруть.
Чи захватять росіяни місто Суми у липні, до кінця місяця, до кінця липня цього року? Чи захватять росіяни місто Суми? Криси лізуть. Дуже хочеться. Тяжелая ситуация. Ось лисиця так хоче забрати. Чрезмерный энтузиазм. Невежество. Долгие проблемы. Помощь іде. І карта перемоги. Ось хлопці відбивають і тримають із захист. Стіна. Ні. Не захватять. Неудача їм там. Ні, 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 ні. В наших воно з помощью, захист такий, стіна така. І тут що ось? О? І карта перемоги. Ось о дві карти. Тріумф, дух завоювання. Наші хлопці, пажі, тримають, защита хороша. Захист. Ні. Чи буде наступ з Білорусі на Волинь і Рівненську область? На Волинь давайте дивимося. Чи буде наступ з Білорусі? Так, скрытая враждебность, але йде разлад, разлад і м, трусость, неуверенность. І що тут по умеренности, по умному, хлопці? Не-не-не, не. Это болезненно и трусость, и неуверенность, и доверие, и не, не, не. Ф- Не, у наших там положительное развитие, прогресс, и дело увенчается успехом. Ось хлопці, королі, тут все, захист. Не. Даже если двинуться, вони, вони не двинуться. Трусость и неуверенность. А если полізуть, то там і ляжуть. Там стіною хлопці стоять. І куди? Ех, Рівненська область. Чи буде наступ з Білорусі? Препятствие теж. Ось перша карта. Стіна. Куди вони воно? Препятствие. Разорванная враждебность, разорванный контракт, несоблюдение данного слова і карта перемоги, препятствие, карта перемоги, і лисиця перевернута, і нічого ні. Ні. Ні, і освобождение, все, ні. Рівненська ні. Я не бачу. Так, двадцять четверте двадцять п'яте липня. Перемовини е, у Стамбулі. Чи відбудуться Україна-Росія? двадцять четверте чи двадцять п'яте липня? двадцять четверте двадцять п'яте липня. Перемовини у Стамбулі. Росія, Україна відбудуться? Ну, ну, поїздка, да. Чи відбудуться перемовини? Ну, ну да. Ось дорога і імператор, рішення таке. Чи відбудуться?
Ой, господи, разлад такий йде. Що тут пусто, що-то пусто и ненадежно. Ну, представители. Я не говорю, что Путин и терпение сверх меры, и завышенное сложно. Сло так, переход в другое состояние и надежно. Да, да, відбудуться. Відбудуться. Представители. Та ні, ну Зеленський то їздить кругом, а той то сидить крыса у бункері. Представитель, да, важный выбор, важне рішення. І ось все тут надежно, и переход вот это вот, что враждебность и неустойчиво в другое состояние, и ось все дорога, и, и карта императора, решение таке прийнято. І говорять, що да. Відбудуться перемовини, відбудуться. А Путін поїде в Стамбул двадцять четвертого двадцять п'ятого липня. Поїде Путін, той, що за Путіна, у Стамбул. Та він воно. <laughs> Он дивіться, він де сидить. Я ж говорю, у бункері. Ну, сейчас. Та не обманутые надежды. Лицемерие, обман. Крыса воно зарився в бункері. Ні, ні, всі карти ні. Ні, не одиноч... неудача, одиночество, все, псих-одиночка сидить у этому, в темнице, в бункері. Ні, ні. Ні, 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 ні. Та. Тут вообще що-то карта погана йому падає. Тут вообще карта смерті падає. Дорого заплати. Ні, він не поїде. Представители, да, показують, а він ні. Він у, в темниці сырой. А таке питання, чи піде Усик у політику? У політику. Чи піде Усик, Олександр Усик? Чи піде у політику Олександр Усик? Ні. Не, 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 не. Долгие проблемы, гнев, сильный гнев, м, болезненно. Не, все карты это, все карты ні. Пока ні. Усталость, истощение, ему вообще отдых нужен. Він, наверное, на отдых. Не, не, не. Ему надо ось усталость, истощение, ему надо ось выздоровление, отдых и выздоровление. Усику. Політику пока не. Так, що тут оце за игрушки, оце ті лабубу, да? Чи визивають у дітей негатив, негативні емоції, от ці игрушки, от это от страшні оці такі лабубу. Чи визивають у дітей оці іграшки е, негативні емоції? Визивають?
Да. Ну да. Подкашує коса. Воно вроде бы і весело, но і это, але мрачные мысли і подкашує коса, і тут прям карта магії. Не надо їх купляти, ті игрушки. Вони такі страшні. Визивають. У дітей визивають негативні емоції. Так що не, не треба. Що, наоборот, надо мягенькі, хоро... ну не то, що мягенькі, ті теж мягенькі. А що ж таке ж красивеньке, пушистеньке і приятне, щоб дитинка. А то таке глянеш і сам злякаєшся. З отакими зубами, з отакими этими, ротом отаким. Так, о, ну і все, подивилися ми такі питання. Зараз глянемо ще ми, що там Київ по обстрілам. Що чекає Київ на ближайші дні. Київ на ближайші дні. По обстрілам. Що чекає? Ну, сила, сила. Дві карти перемоги і що тут? Захист хороший. Захист хороший, Київ. І удар. Київ удар. Хоч і захист, хоч і, не знаю, може, одіб'ють, але такий удар показали. І бедственна ситуація. Вседозволеність і удар Київ. Так що обережно. І этот Дніпро, місто Дніпро на ближайші дні по обстрілам що чекає. Так, що тут? <clears throat> Дніпро. Сильный враг и сильный гнев. Дьявол гуляє. Так, що тут? Дніпро на ближайшие дни. Разногласия и сильный гнев. И удар. Удар, карта драки. И идет вот эта отсрочка, отсрочка, раздражение уже. Отсрочка. Вот все, удар. Сильный гнев. Горе, мучение, страдание. Ну, тут карта все непогана, завершение цикла. Разрыв. Але ж мстительные. Спекуляция туди-сюди. Сильный гнев і сильный враг. Ще прильот Дніпро.
Запоріжжя подивлюсь. Запоріжжя, що там чекає по обстрілам на ближайші дні. Трудное сражение Запоріжжя. Лицемерие. Тяжелое положение и трудное сражение, и разрушение Запоріжжя. Обережно Запоріжжя. Прильот, разрушение воно башня. Ну, тут зміни йдуть, але ж воно пізніше. Вот это все отсрочка показують везде. Перемены ось йдуть, але тут ось карта конфликта і разрушение. І перша карта — трудное сражение. Так що Запоріжжя обережно, прильот. Можуть бути разрушения в ближайші дні. І Херсон гляну. Херсон на ці дні, сьогодні-завтра по обстрілам. Херсон ще чекає. Все рішають, воно рішають, рішають. Ну, Херсон дома, окупації ніякої нема. Але з чрезмерным энтузиазмом гатять. Несоблюдение данного слова. Так, недоверие, недоверие. Укрытие. І ще коса може підкосити. Так, ще прильоти. Херсон. Ну, обрыв іде і положительный э, развитие прогресса все. Вот этих ударов. Але ж тиранія ось і прильот. Все тут решают, решают. Помощь хороша. Ой, три карти. Там прильоти, удари. Прильоти і удари. Херсон, обережно. Ще полегшення немає ці дні. Так, і тут, що там хотіла ще глянути? Донеччину. Донеччина, що там робиться по обстрілам, по прильотам. Там коса. Там скашується добряче. Ой, негатив і коса. Донеччина. Помощь іде, воно дружеська. Критичний момент. Донеччина — критичний момент. І негатив, і коса. Коса скашує. Вот это надо избегать, говорят, надо избегать, уезжать, укрытие для спокойного состояния. Хлопці відбивають воно. Ну, хлопці успех показують у наших. И успех, и потери большие. Тоска по ситуации, по человеку. Длительная бедственная ситуация. Там хронические удары, Донеччина. И разрушение. Коса скашує все. Ой. Миколаїв гляну. Миколаїв на ближайші дні. По обстрілам, по прильотам. Що чекає? Так, Миколаїв. <clears throat> Тут вроде получше карта йде, але тупое упрямство воно. І удар. Миколаїв удар. Тупое упрямство і удар. Прильот. Миколаїв, обережно. Нова Каховка по прильотам, по ударам. Що чекає на ближайші дні, сьогодні-завтра. Нова Каховка, Херсонщина. Помощь, хороша рука помощи. Тиранія. Нова Каховка, тиранія, обережно. Захист. Захист. Э, ну, так а що ж там, жулики подхалимы? По умеренности там тирания, сейчас тирания, сейчас обережно. По умеренности помощь іде і по-новому, і перемены. Але там ще бої і удари. І дом перевернутий ще. І вже недоверие в людей. Нужен отдых, восстановление энергии, трудное сражение. Ч- С чрезмерным энтузиазмом. Дело венчается успехом, і Нова Каховка додому. Перемены, але це, це по умеренности. Як везде, отсрочка. Дело венчается успехом, додому. Дом. Додому Нова Каховка. Але це по умеренности. Там ще бої і трудное сражение. Да, важное изменение і домой. Нова Каховка. Мене так завжди показує, але це буде пізніше. <clears throat> Ну і все на сьогодні. Подивилися ми такі питання. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові. До побачення.